Хто може брати участь у практичній частині курсу та кінних походах? Е, може брати участь будь-хто. Е, людина, яка готова брати участь в кінних походах, вона має е, розуміти, що таке кінні походи. На походах якої складності вона хоче побувати, наскільки готова, е, яка співпраця з конями, яка співпраця з провідниками і, і в якій системі працюють з даними кіньми і люди між собою, учасники курсу, уч-, учасники або курсу практичного, або кінного походу, як працюють, які взаємовідносини. Основна наша ідея, щоб людина, будучи в групі, працювала як одна, один колектив, одна команда, але разом з тим могла побути сама собою. Турист, який виростав з курсака, зрозумів систему співпраці з кіньми та сприйняв командну гру. У минулому вебінарі, хто прослухав, я акцентував на цьому, що немає коня, який би хороший кінь не був, якщо нема системи, в якій ті, той кінь виховувався і готувався до співпраці з людиною, кінь не буде хороший. І були такі випадки, що кінні туристи не хотіли послухати, робили по-своєму, і коли ти їм доказуєш, що чому ти не хочеш звернути увагу на нашу систему, ні, такі хороші у вас коні і так далі, ви такі трошки кричите і якісь там деколи надуті на нас, а коні у вас хороші. Так що тут знову акцентую на тому, що мусить бути система співпраці з кіньми, і якщо курсак або кінний турист цю систему не розуміє, але, як приклад, бачить, що хороший кінь, значить система є. Не буває хорошого коня без якоїсь системи. Значить, акцентуємо знову на тому, що виростав з курсука, курсака, зрозумів систему співпраці з кіньми, то вже легше працювати, бо якщо зрозумів систему, значить, ти можеш підказати на мигах, подивитися, е, словом якимось одним навести, тобто зробити підсказку, і дуже все легко йде, і немає якихось, немає нічого, як, якби це, якогось більшого екстриму, як є екстрим в нашому повсякденному житті. Саме важливо, значить, сприйняв командну гру. Чому? Командна гра. Це команда. Від твого, від, е, твоїх дій залежить безпека твоя та інших учасників або курсу, або походу. Кінний турист – це вже учасник, який розуміє, про що йде мова, який має досвід, з яким можна говорити, з яким можна працювати.
Можна просто кожен день вечором порівняти з, з практичною частиною курсу. Що сьогодні буде так, завтра так. Ага, у нас є місце, наприклад, де ми мусимо йти і долати ділянку за два дні, за один день, там, де ми могли би пройти два дні, але це вершина гори, де важко вигнати позашляховик. І ми, перескочивши цю гору, будемо мати можливість, наприклад, переночувати, зробити день відпочинку. Якщо один день перепрацювали, то другий день, наприклад, відпочиваємо. Чи порадилися, подивилися, яка погода. Ага, погода сьогодні хороша, значить ми тягнемо ще, ще наступний день, а потім ми десь біля річки в гарному місці відпочиваємо, бо там чи погода, чи погода хороша показує на довший час, і ми, ну, все залежить від того, з кінними туристами вже можна комунікувати. Вони розуміють, про що йде мова. Ти вже не мусиш доказувати, виключається та доказова база, яка забирає багато енергії, яку можна потратити в іншому місці.